Саме це місце у Слободі Селець за погодженням із Житомирською районною радою було визначено для спорудження дитячого майданчика. Колишній засмічений пустир не впізнати, тут охайно та людно.
Я б сама тут виросла, і ми постійно гуляли, але тут ніколи не було дитячої площадки. От чоловік дванадцять точно от в цьому районі будуть гуляти часто. Будуть хоч всі вместе гуляти вже в пісочниці.
Ініціатором та спонсором створення у селі дитячого ігрового майданчика став активіст «Молодих регіонів» Руслан Ляшук. Задумане здійснив разом з однодумцями.
Решил поставить площадку, чтобы было где поиграть, отдохнуть. И тут тоже много есть детей. И я хотел бы, чтобы они все вместе тут играли на этой площадке.
Нові гойдалки та пісочники одразу ж привабили дітей.
Нам дуже подобається, що тут різні різні качелі.
Качелі, веселощі,
Будемо гратися з всіми, тут багато дітей.
маленьких, великих.
Найближчим часом односельці планують відгородити територію майданчика, зробити її ще більш яскравою та затишною для дітей.